Моєму бренду вже 3 роки. Результати на початку були непогані, але потім різко зменшились продажі. Останні 2 роки пробуємо різне. Запускали вже шість нових колекцій, купу коштів на рекламу злили. Різні блогери рекламували нас, ціну зменшили до плінтусу, але продажів немає. Вже думки закриватися, якщо чесно. Але побачила вас, думаю, ви мені допоможете.
Поширена ситуація: мало продажів, бренд робить купу дій, щоб покращити результат, але продажі не ростуть. Потім апатія та бажання закритись. Що зробити, щоб бренд став прибутковим та почав стабільно зростати? Розповідаю. Впізнаваний та прибутковий бренд – це два аспекти: фундамент та інструменти. Інструменти – це оформлення сторінки, рекламний креатив, дешевший пошив та інше. А фундамент – це позиціонування, стратегія та продукт. Якщо ви довгий час тестуєте різні інструменти, а результату мало, вірогідно, справа не в інструментах, а у фундаменті. Це як намагатися схуднути, тестуючи різні дієти, модні тренування, але не знаючи базові принципи роботи свого тіла. Так і з брендом. Якщо ви не можете легко відповісти на питання, чому саме ви, якщо не маєте грамотної маркетингової стратегії, або якщо ваш продукт не закриває болі клієнта, ніякий контент, знижки або реклама не дасть результату. Спочатку потрібно налагодити фундамент. А як це зробити так, щоб у 2025 році досягти рекордних показників з брендом? Дивіться моє нове, до речі, перше відео на YouTube. Посилання в описі профілю.